Всім привіт! Це я Дінго, і сьогодні в нас буде розпаковка посилочки.
Our patience is waning. Is this entertaining?
Тому що мене поки що відсторонили від серіалів до наступної зими. Мені скучно, і я буду розпаковувати цю прекрасну посилочку. Ось така посилка велика. Ось така. І будемо її розпаковувати. Ось так вона всередині виглядить. Зараз поставлю десь камеру. Камера, коротше, буде ось тут стоять. Ось тут. Ось так. Тут у нас вже такі сверточки з газети. І давайте так розпакуємо ось цей більший сверточок. Ось так ось. Ось. Блін, Дінго нахуй валяється. Ідь. Це заєць, ось такий це заєць. Ось. Це мій пер... Фокус. Це ось такий заєць. Ось. Ось такий заєць від фірми Шляйх. От перший раз в руках держу шляйховського зайця. Ось так, так, фокус я тебе приб'ю. Ось такий от зайчик. От дивлюся і бачу в ньому свою собаку. Чому мою собаку? Тому що я вважаю, що моя собака на зайця похожа, тому що в неї уші так стирчать і взгляд такий самий. Ось такий рижий заєць, він дуже класний, прям, ну, класний. Ось такий зайчик. Я, наверное, навіть пофоткаю сьогодні фігурки. І далі, да. О, це кіся! Це ось така от кіся. Так, фокус. Це ось така от кіся. Одного разу, навіть одного ока. Ладно, це кіся отака. Так, фокус. Ось це така гарна кіся, ось така. Фокус. Я думала, що це кицька, але це... Це кіт. В сім'я... Ну, в сім'ї... Блін, звірочки тікають. В сім'ялі це в мене буде кицька, тому що на кицьку похоже. Блін, фігурки тікають. Ось тут я її поставлю. І далі там буде.
Та-та-та-та-та. Це ось ці кісіка, кісіка, кісіка. Це ось цей кісік. Ось цей кісік, я його дуже хотіла. Це абісінський кіт. Блін, хватить, хватить, улітайте давайте. Це ось такий абісінський котик, я його дуже хотіла, він такий класний. Це його буде зва... його будуть звати Евана в серіалі. Так. Його будуть звати Евану. Е, це, це не, ну, я не знаю, це кицька чи кіт, але у мене це буде е, котом. Хоча, можливо, їх ролями навіть поміняю. Це буде Еван, а це буде Амі. Ладно, спойлери, спойлерю. Ну, коротше, самі побачите. Ну, це ось такий, так, фокус. Це ось такий гарненький абісінський котик. Ось такий. Він такий класний, ну, от, ну, лапоцька. Зніму з нього бірочку. Ось такий от. Можливо, я їх навіть сьогодні пофоткаю. Ну, в принципі, якраз прям такий самий, він так само ви... Так, фокус. Він так само виглядить, як і сам персонаж в серіалі. Поставимо сюди. І далі. І далі. Той, кого я дуже хотіла. Це, не ради кого навіть посилка за- сама заказувала. Хоча ні, сама посилка ради, ради цих пучок заказувалась. А тут у нас, вгадайте, хто. Тут вже в нього хвіст видно. Ось хвіст. Він такий гарний, гарненький такий. Так, ось у нього копита такі. Ось. Ви, мабуть, вже догадуєтесь, хто це. І це тракененський жеребець. Він такий класний, просто дуже люблю коней, п'ятнистих коней. Він, він просто він ідеальний, я просто дуже, дуже хотіла його. Ось такий тракененський жеребець. Якого він там, блін. Він дванадцятого, да, дванадцятого року. Ось так, фокус. Ось такий от тракененський жеребчик. Він навіть набагато більше, ніж я представляла. Хоча ні, я його таким і представляла. Ось така в нього морда. Він такий гладенький. От реально, він такий гладенький, я навіть не думала. Так. Ось такий. Ну просто він пусічка, він пуся, він просто пуся така. Ось такі п'ятна в нього гарні. Отакий. Ось. Ой.
Ось такий коняшик. Так, а чого заєць більше, ніж коти? Ось. Масштаб. Ти де? Ні, ну лапочки, вони просто такі лапочки, ось так, не валяйтесь. Евен і Амі, не валяйтесь. І заєць, не валяйся. І тут на фоні валяється бідний Дінго. Ось. І газета полетіла. І його, так, ось цього прекрасного коня будуть звати, напевно, Реванш. Як в Д В М. Ну, як на мене, йому це ім'я дуже підходить. Ну, можливо, я його назву по-іншому. Але він, ну, просто класний, йому це ім'я підходить. І він просто класний. Ось таке відео получилось. Ви були на каналі Leo Studio. З вами був я, Дінго. І всім пока-пока, а я піду фоткати оцих красавців. Ой, до мене котяра прийшов. Кс-кс-кс. Ти де? Де ти, жирна пика? Ух ти моя хороша котяра. Ух ти мій живопоп, ух ти моя пуська, ух ти кукусик мій. Кс. Ух ти живопоп. Ні, ну подивіться, який він жирний. Так, одійди, я хочу зняти, який ти жирний. Який ти жирний, жирний. Нет, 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 не надо за мною бігати. Давай, учепись від мене, пожалуйста. Котяря, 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 жирна котяря. Ось, покажись, воно, подивіться, які у нього бока, воно здорове, воно, воно гігантське, просто ніколи такого здорового кота не бачила. Ось. Мене навіть некоторі мейкуни проти нього дихають, так не бігають, пожалуйста.